Всім привіт! З вами Біба або Мука, і я вітаю вас на першому розмовному відео на моєму каналі. Через те, що я хочу поширювати український контент і розвивати його, я записую відео про, я би так сказати, доволі актуальну на всі часи тему для художників. Якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на мене, я хочу створювати художній контент надалі. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Напишіть коментар відгук про це відео, якщо вам хочеться щось додати або щось спростувати. І наперед дякую вам за перегляд. Темою цього відео я вирішила обрати нездорове бачення художниками своєї творчості, не дуже здорову критику і її причини, чому ви вважаєте себе гіршим за інших, і такі лайтові поради, як з цим впоратися. Очевидно, це потрібно на всі часи. Тому проговорювати такі теми важливо, як на мене. Це дає нам зрозуміти і усвідомити їх і, власне, вирішити їх. Можемо починати з першого. Це, як би сказати, нездорове порівняння з себе з іншими. У художників зазвичай є найбільша проблема з конкуренцією або з недостатньою конкурентабельністю, щось типу такого, коли ти думаєш, що на ринку всі кращі, ніж ти, і тобі чогось все-таки то не додає, і тобі чогось бракне, ти не такий хороший, ти не такий класний, і в тебе не вистачає навичок. І, власне, я не говорю, що цього треба позбуватися, що ця думка доволі токсична, і її не можна використовувати, її не можна думати, <laughs> забороняю. Я говорю про те, що до своєї неконкурентабельності, якщо вона є, звичайно, бо може бути, що ви просто собі все понапридумували доволі часто. Навпаки, якщо ви, проаналізувавши свої роботи, помітили якусь помилку, чи вирішили, що ви в чомусь недостатньо компетентні, це круто, це класно, бо ви маєте шлях покращення себе. Але найчастіше це не відбувається як я знайшов проблему, я її раціонально вирішую, а робиться як я знайшов проблему і я не знаю, як її вирішити, тому я чмо. Або гірші слова, враховуючи вашу невдоволеність собою. Тож, якщо ви вважаєте це доволі життєвим, якщо ви при якихось помилках ваш внутрішній голос говорить вам «ти чмо, ти гірший за інших», Заткніть його, по-перше. Це не дуже просто, але зазвичай, якщо ви повторюєте якусь думку собі декілька разів, то він затикається. Спробуйте кожен раз, коли стикаєтесь з такою проблемою, нагадувати собі, що це не є адекватним вирішенням проблеми. Краще я посиджу і подумаю, які помилки я допускаю, які вправи мені потрібно робити, щоб я перестала їх припускати, і далі в повільному темпі та хорошому стані малювати чудові малюнки. Це доволі складно, і токсичні установки нікуди не підуть самі по собі. Токсичні установки нікуди не підуть самі по собі. Вам, ну, як мінімум, вам треба пам'ятати одну доволі просту істину. Без вас малюнків не буде. Не малюнки вас визначають. Ваша доля не залежить від того, як ви малюєте. На першому місці все-таки в вашому житті маєте бути ви. Ніхто не має права оцінювати вашу значущість по вашим малюнкам. Це все-таки частина вашого життя. Навіть якщо велика частина, це все одно не визначає вашу особистість. Пам'ятайте це, тримайте у своїх світлих голівоньках і ходімо далі. Тож, навіть якщо ви адекватно відноситеся до своїх помилок та їх пропрацьовуєте, ви все ще можете соромитися повільного прогресу, або низького темпу роботи, або, в принципі, повільності чи непродуктивності. Ну, ви знаєте, що я скажу, <laughs> тому я скажу дещо інше. Окремо проблемою невдоволення собою та своїх малюнків є оточення. І найчастіше від оточення залежать ці думки, бо не раз у вас таке траплялося, я впевнена, що ви дивитеся стрічку свого інстаграму, тіктоку або іншої соціальної мережі і помічаєте якусь класну роботу, і ви такі: о ні, це так класно, блін, а я так класно не вмію, що ж це таке? Ну, якщо бувало, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, чи я права, чи ні. І, враховуючи таку проблему, я хочу вам нагадати, якщо для вас це часто, якщо для вас це жиза або хоча б один раз в житті було, то найвірогідніше ви попадаєте в цю оманливу пастку, скажімо, пастка зірок на небі. Бо, дивлячись на велике-велике зоряне небо, ви бачите чудові зірочки, І зовсім не помічаєте інші космічні тіла, які розташовані на цьому зоряному прекрасному небі. І найвірогідніше ви є тим метеоритом, якого засліпила умовна зірка. І так само ви ігноруєте через цю зірку ще з десятка космічних тіл, які біля вас знаходяться. До чого я це все веду? Це те, що на одного класного художника в вашій стрічці припадає ще 10 таких самих, як ви, абсолютно різних, не дуже професійних, але, безумовно, талановитих художників. Впадаючи в цю пастку затьмарення красивих, продуктивних, талановитих художників, це варто пам'ятати, бо інакше <laughs> життя буде дуже складним. Просто пам'ятайте, що ви не один такий в полі воїн, що біля вас точно така сама умовна людина, яка не знає, що їй робити в цьому світі, в якої також є проблеми, і яка не така успішна, як інші. Ну, тобто ви не один. Це доволі поширено. Це непогано, це нам треба нормалізувати, більше про це говорити. І все окей. Не переживайте щодо цього. Проте оточення – це не лише класні і круті художники в стрічці. Це також ваші родичі, ваші друзі, які, можливо, просувають вам не дуже класні установки. Тому бажано, якщо ви відчуваєте проблеми зі сприйняттям своїх робіт, оточувати себе художниками, які пропагандують класне відношення до своїх робіт. Я в цьому випадку рекомендую Анту РФ чи Срібну зорю, я не пам'ятаю, який в неї новий нік, тому вибачте, я просто напишу її кредити тут на екрані. Бо я більше не знаю українських художників, які пишуть про любов для себе. Якщо ви бачите, що хтось з вашого оточення лізе до вас або робить те, що вам не подобається, відкиньте його, ігноруйте його, це піде вам на краще, серйозно. Зазвичай в людей є багато думок, які можуть вас стосуватися, а кількість нервових клітин обмежена. Тому, блін, почула колись одну цитату таку класну, забула, хто її автор. Коротше, один якийсь мудрий чув одного разу сказав: не сприймай критику від того, від кого ти б не попросив поради. І я думаю, що це доволі розумна річ, особливо для художника.
Фільтруйте своє оточення, фільтруйте своє життя на наявність чогось, що вас розчаровує, що вам робить гірше, бо все-таки ви творча людина і зазвичай від настрою залежить ваша продуктивність. Я так сказала, ніби це не до всіх професій працює, але все одно ми розуміємо тонкощі все-таки. Тож, я, в принципі, сказала усе, що хотіла. Якщо ви думаєте, що ці думки якісь очевидні, якісь занадто поверхневі, то я рада за вас, бо найвірогідніше вони або вже не актуальні, бо ви розібралися з цими проблемами, або ігноруєте вирішення проблем, я не знаю. Дякую вам за перегляд, дякую, що приділили мені увагу. Я сподіваюся, що я, напевно, вам нагадала якісь постулати, за які все-таки треба сісти і подумати, як же ж вони допоможуть вам вирішити ваші проблеми. Бережіть себе, донайте на ЗСУ, ховайтеся під час тривог, їжте достатньо, любіть себе, все-таки такий час, коли зараз це доволі важливо. Якщо ви в небезпеці якійсь, або якщо ви в окупації, тримайтеся, ми з вами. Напишіть свою історію, поділіться про це з кимось. Я думаю, тут багато хто вислухає. Дякую вам за перегляд. Напишіть, якщо вам допомогло якесь це відео.